Я не бачу, як я можу, перебуваючи на посаді, щось зробити. Більш того, я вважаю, що після звільнення, будучи депутатом, і я є депутатом міської ради, я зможу більше зробити. Я зможу більш публічно виступати, що до сьогоднішнього дня мені дорікали по питанням, що я не підтримав там міського голову по ряду питань, але для мене є незрозумілим, як сьогодні можна витрачати 3 мільйони на ремонт адміністративної будівлі і 1,5 мільйона витрачати на ремонт всіх інших будинків міста Житомира капітальний. Як це можна пояснити виборцям?
Ці цифри, ці кошти затверджуються в бюджеті, і вони, власне, були затверджені в бюджеті на 2011 рік. Це була груднева сесія бюджетна. Ці гроші були виділені і закладені в бюджет. Інша справа, що потім приймалися під кожну строчку бюджетних коштів, приймалися програми окремі, в тому числі програма підтримки об'єктів комунальної власності, куди, власне, і входило приміщення адмінбудівлі.